Другі номера. Виконуємо. Закінчили, звичайна ходьба, руки на поясі. Вчитель має бути не лише якби тренером, а він має бути для дітей і якби, ну, свій, рідна душа, щоб діти його поважали, любили. Має бути взаєморозуміння також з дітьми. Дітей обов'язково потрібно поважати, любити, прислухатися до дітей, тому що як і вчитель хоче, щоб його слухали на уроці, щоб не порушили дисципліну, так і діти теж дуже потребують увагу, і вони у нас найкращі психологи. І, ну, дуже з ними, я би не сказав, не то, що легко працювати, буває по-різному, але головне знайти спільну мову з учнями.
Я обожнюю фізкультуру. Найбільше те люблю в фізкультурі те, що ми граємо в волейбол. А деколи ми з класом і іншими класами граємо в інші рухові ігри. Хлопці наші грають в футбол. Ми не дуже любимо грати в футбол, тому ми граємо в волейбол. А також займаємося черлідингом.
Я люблю фізкультуру, тому що ми займаємося різними цікавими справами, стрибаємо, робимо фізкультхвилинки.
Наш учитель по фізичній культурі дуже класний, він нам допомагає, старається придумати нові і нові ігри, щоб нам було цікаво проводити цей урок.
На уроках фізкультури, я думаю, має бути в першу чергу дисципліна, тому що завжди урок фізкультури починається з шикування дітей, звітування на уроці. Значить, має бути дисциплінованість, виховуватися сила волі, характеру, це має бути в кожного учня.
Ми в цьому році брали участь у чотирьох проєктах фонду Кличко Foundation і Junior з Педана. І я хочу звернутися до всіх вчителів фізкультури, щоб вони брали участь. Ми в цьому році заробили для школи інвентар і обладнання на суму 100 тисяч гривень. Так що долучайтеся, це дуже корисно. Переможемо разом.